Вітаю на своєму YouTube-каналі по ведичній астрології. І сьогодні буде астропрогноз на липень місяць для висхідних тельців та для місячних тельців, тобто ті люди, у кого асцендент знаходиться в тельцях або місяць знаходиться в тельці. І так, почнемо з того, що для тельців у нас буде дуже цікавий місяць, дуже дохідний, дуже такий, можливо, де в чому хтось з тельців захоче започаткувати щось нове, щось розпочати. Скоріше за все, це буде близько до кінця місяця, можливо, у когось затягнеться на серпень, проте якийсь новий початок, нова енергія буде у вас, тому що, скоріш за все, десь останній місяць у вас плюс-мінус могло цієї енергії не бути, то зараз вже можна щось починати, особливо з середини місяця. От, можливо, в цьому місяці на вас чекають подарунки, окрім нових можливостей, да, звісно. Можливо, ви захочете чимось себе побалувати, можливо, захочете щось собі купити, якось себе порадувати. В цьому місяці також сприятливі поїздки, можливо, відпочинок, можливо, з подругами зібратися, навіть просто нікуди їхати не треба, просто зібратися, гарно відпочити, полялякати. В цьому місяці у вас велика концентрація на фінансах, на грошах, проте тут може бути такий момент, що або ви витрачаєте занадто багато на якісь приємності, да, на те, що вам хочеться, на те, що вам потрібно, або може бути такий момент, типу, коли ви дуже емоційно ставитесь до тієї суми, яка у вас є, і взагалі не хочете витрачати. В принципі, в цьому місяці стосовно фінансів у вас можуть бути досить непогані можливості, але якщо ви проявите свою особисту ініціативу, якщо ви поставите якусь певну ціль, якщо, можливо, щось купити, щось продати, якісь такі моменти, що пов'язані, можливо, з соціальними мережами, соціальними проектами, це все для вас буде дуже-дуже сприятливо. Також з кінця червня у нас починає ретроградити Сатурн, тобто найближчі півроку ви будете переглядати все, що стосується вашої кар'єри, вашого соціального статусу, вашого соціального призначення. Можливо, ви задасте собі такі питання: а чому я тут? Чому я тут працюю? Чи подобається мені ця робота? Чи готова я виповняти цю роботу решту свого життя? Можливо, ваш соціальний статус зміниться, можливо, ви вийдете заміж, да, і так зміниться ваш соціальний статус. Сатурн у 10-му будинку кар'єри буде піднімати такі питання, що для вас, в принципі, будуть досить соціальними і досить важливими. А також в цьому місяці можливі певні нюанси саме з друзями, зі старшими родичами, брати, сестри старші, якщо є. Нюанси, я маю на увазі, що це можуть бути якісь напружені стосунки, можуть бути якісь певні негаразди, певні проблеми. Можливо, до речі, варто бути обережними в соціальних мережах, що кому ви пишете, або хто що і пише вам, щоб не було ніяких, знаєте, махінацій і так далі. Такі нюанси можуть бути. В принципі, можна сказати, що місяць у нас такий досить сприятливий для вас, у вас буде з'являтися енергія, будуть з'являтися нова можливість в чомусь. Проте перша половина місяця, десь приблизно до 12-14 числа, може не вистачати ще цього розслаблення, можуть бути якісь такі емоційні гойдалки, може бути відчуття, що щось на вас давить, ви не можете від чогось відмовитись, можливо, ви за щось дуже тримаєтесь. Може бути такий момент, що ви навіть щось втратите, або це буде якась витрата на щось, тобто не обов'язково втрата, може ви щось купите, наприклад, там, машину, квартиру, телефон, ну щось таке, плюс-мінус глобальне, да? Може не вистачати сну, може бути такий трошечки напружений момент, коли не вистачає саме от відпочинку. Також вам дуже варто навчитися розслаблятися навіть в якихось таких умовах, ну, можливо, для вас не дуже-дуже приємним. У деяких тельців можуть бути зміни якісь в родині, можливо, якісь сімейні посиденьки, можливо, з батьками, з друзями, з колегами, ну, щось таке дуже приємне, дуже тепле, де можна смачно поїсти, відпочити і кайфанути. Проте, скоріш за все, це буде, ну, трішки там десь ближче до середини місяця або вже в кінці місяця. От, в цьому місяці перед тельцями у нас будуть з'являтися можливості саме для власного розвитку. Тому, будь ласка, не прогавте цю можливість, скоріш за все, ви її відчуєте, хтось більше, хтось менше, якийсь старт, можливо, піти в спортзал, можливо, якось зайнятися спортом, можливо, якийсь новий цикл особистої активності, захочеться щось змінити. Але деякі люди не захочуть нічого міняти, і у них може бути навпаки страх. Страх перед чимось новим, страх, що з ними щось може статися, у декого може програтися як травматичність. Проте, якщо це і буде, скоріш за все, це буде десь, ну, після вже 15 числа і далі, можливо, навіть затягнеться десь на серпень місяць. В принципі, місяць у нас доволі такий сприятливий, їдьте кудись, знайомтесь з кимось, будьте в соціальному полі, в соціальних мережах, з друзями, нові хобі можливі, можливо, якесь навчання, проте, ну, якби це якесь неглибоке навчання, більше як підвищення кваліфікації, або, можливо, там мови повчити, можливо, захочете піти на майстер-клас, щось зробити своїми руками, помалювати, може бути такий момент. Гарного вам липня, дорогі тельці, я чекаю вас наступного місяця у серпні.